Ера дронів зі штучним інтелектом. Україна успішно застосувала дрон-матку проти російських окупантів. Основне його завдання – доставити F P V-дрони на велику відстань, автоматично визначити ціль і знищити російське П П О чи склади. А ключова перевага такого розумного дрона – це те, що його не бачать ворожі П П О. У чому ще особливості технології, Дмитро Шульга дізнавався.
Він не просто летить, він думає. Дрон-матка здатен автономно долати сотні кілометрів, несучи на борту два еф пі ві-дрони. І це вже не розробка, а робоча бойова одиниця. Україна вперше застосувала дрон-матку на базі штучного інтелекту проти країни-агресора. Про це у Фейсбук написав віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації. У дописі зауважив, такий вид здатен доставляти два еф пі ві-дрона на відстань до трьохсот кілометрів. Фахівець дронів Ігор Пиць наголосив на важливості автономності.
Автономність – це є те, що дрони зі штучним інтелектом самі можуть знаходити цю ціль, її підсвічувати, на неї захоплюватися і її вражати. Він там знаходиться і аналізує, що відбувається. Тобто він може ем, в режимі патрулювання побачити техніку, побачити той же засіб П В О, побачити якісь там е, З Р К і так далі, і е, випустити по них бойові ударні F P V-дрони.
Нова система використовує візуально-інерційну навігацію, орієнтується за допомогою камер і може сканувати рельєф. Штучний інтелект самостійно розпізнає та обирає ціль, розповідає керівник розвитку портфоліо та штучного інтелекту Brave One Максим Макарчук.
І тут е, якраз засоби штучного інтелекту, такі як комп'ютерний зір, можуть нам допомогти в тому, щоб розпізнати ціль, е, або для того, щоб навести дрон, довести його до, до цієї цілі, щоб він її уразив. Конкретна ідея такого типу виробів в тому, що е, безпілотник маленький, який насправді виконує функцію е, боєкомплекту, боєприпасу, можна занести далі. І той великий літак – це насправді носій для цього безпілотника.
Крім того, дрон важко помітити, та й летить він тихо. Відтак збити його важче. Завдяки штучному інтелекту матка не використовує джі пі ес-навігацію, тож системи радіоелектронної боротьби малоефективні проти неї.
Очевидно, що об'єкти маленького розміру тяжче побачити, ніж в радіолокаційну станцію, ніж великий носій. Знову таки, підхід скидання нам допомагає. І четвертий варіант – за допомогою перехоплення сигналів керування, випромінювання, яке є з цього носія. Якщо ми говоримо, що система автономна і самостійно приймає рішення, куди летіти, то такого випромінювання просто не існує.
Експерти кажуть, через використання штучного інтелекту вартість такого дрона чимала.
Штучний інтелект – це, по-перше, вдороження процесу самого, тобто здорожчання, е, дороговизна самої розробки, самого е, засобу. Це доволі дорога річ, оскільки чим якісніший засіб нам потрібно буде отримати, тим дорожчим він буде.
Один коштує десять тисяч доларів, каже Михайло Федоров. Але для порівняння запуск ракети обходиться у триста-п'ятсот разів дорожче.
Ну, якщо брати, порівнювати з ракетою, то це е, одразу поділити на десять і буде десь, десь, десь правильно, може навіть більше. Но якщо брати в цілому, то ну, ця дрономатка, вона, скоріш за все, буде, ну, я думаю, що десь вона буде коштувати, ну, разів в десять більше, ніж дрон простий.
Основна місія дрона-матки – доставляти еф пі ві-дрони, виявити ціль, атакувати об'єкти і повернутись назад. Пальне розраховане на політ у сто кілометрів, долати ж дрон може і триста. Водночас, як зазначає Костянтин Криволап, вже існують макети, здатні нести ще більше еф пі ві-дронів.
І там були розробки і на два дрони, і на чотири. І, якщо не помиляюсь, одного разу бачив навіть на шість. Ну, то вже такий, <laughs> взагалі був такий дійсно авіаносець.
За словами експертів, українці вже перейшли до етапу використання дронів зі штучним інтелектом. Наступний крок – оснащення їх високоякісними чипами для покращення аналізу місцевості та автономного наведення. Дмитро Шульга, Дмитро Курченко, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.